Вітер того дня був теплий, лагідний і водночас сумний. Анна стояла біля старої лавки в парку, тієї самої, де вони колись зустрічалися. Минуло 3 роки, як Олег пішов із життя, але вона все одно приходила сюди, не щоб плакати, щоб мовчати. В руках зім'ятий лист, написаний на тонкому аркуші з пожовклим краєм. Вона написала його для нього, для того, кого вже нема, і знала, що вітер віднесе ці слова туди, де немає болю. Олеже, якщо ти десь поруч, дай мені знак. Я втомилася чекати, але все вірю в тебе. Вона підняла очі до неба, і в ту ж мить на лавку впала суха листівка, не з дерева, а немов з повітря. На ній був напис, зроблений чужим почерком: "Ти не сама, все тільки починається". Анна здригнулася, оглянулася: нікого. Тільки вітер тихо шепотів між соснами, а десь удалині дзвенів дитячий сміх. Вона не знала, що цей день змінить усе. Тієї ж ночі їй наснився сон. Вона стояла на березі озера, і над водою піднімався туман. З туману вийшов чоловік, не Олег, але дуже схожий. Він усміхнувся і промовив: "Не шукай мертвих серед живих, Анно. Ти знайдеш мене, але не там, де думаєш". Анна прокинулася з серцем, що калатало, як дзвін. З вікна чувся той самий вітер, що й учора, а на підвіконні лежала листівка, та сама. Анна довго дивилася на листівку. Вона не могла зрозуміти, звідки вона взялася. Учора ж вона її залишила у парку, у траві біля лавки. Тепер листівка лежала тут, на її підвіконні, суха, чиста, без жодної плями від дощу, і той самий надпис: "Ти не сама, все тільки починається". Анна відчула, як холодом обпікає спину. Вона обережно взяла листівку двома пальцями й перевернула. На звороті новий рядок, якого раніше не було. "Іди до старого будинку на краю міста, там чекає відповідь". Вона розсміялася коротко, нервово. Це дурниця, мабуть, чийсь жарт. Але всередині щось ворухнулося, те саме відчуття, яке колись приводило її до Олега, коли серце знало раніше, ніж розум. Анна весь день ходила, наче у сні. У магазині забула здачу, на роботі переплутала звіти. Увечері, коли сонце сіло за дахи, вона не витримала, взяла ключі, куртку і вийшла.
Будинок стояв на узбіччі старої дороги, де вже давно не ходили автобуси. Вікна забиті, двері перекошені, але в одному вікні тьмяно горів вогник. Вона завмерла. «Є тут хтось?» – крикнула тихо. У відповідь лише відлуння. Анна зробила крок уперед, ще один. Двері скрипнули й повільно відчинилися самі. Всередині пахло пилом, деревом і лавандою. Так пахло Олегом. «Хто тут?» Голос зірвався, і тоді вона почула тихий шепіт. «Ти прийшла? Я знав, що прийдеш, що знайдеш». З тіні вийшов чоловік, його обличчя освітлювали тремтливе світло лампи. Він був схожий на Олега настільки, що в Анни затремтіли коліна. «Хто ви?» – прошепотіла вона. «Той, хто має повернути те, що ти втратила», – відповів він. «Але спочатку ти маєш згадати». Вона опустилась на стілець, дивлячись на нього, ніби вперше бачила людину. Його очі були ті самі, глибокі, сірі, як осіннє небо після дощу, але в них було щось ще, щось інше, ніби він ніс у собі не лише життя, а й пам'ять чужих доль. «Згадати що?» – спитала Анна. «Свою обіцянку», – тихо відповів він, – «ту, що дала перед тим, як вітер забрав твій лист». Анна відчула, як серце б'ється все швидше. Яку обіцянку? Вона не пам'ятала нічого подібного, але десь у глибині душі, у тіні спогадів, щось ворухнулося. Краплина образу, ніч, озеро, його руки і слова, які шепотів вітер. «Обіцяй, що якщо я піду, ти мене знайдеш не в цьому житті, в наступному». Вона різко підвела голову. «Це не може бути», – чоловік посміхнувся. «А може?» У будинку було холодно, хоча вогонь в каміні тлів. Анна сиділа напроти чоловіка, який назвав себе Олегом, або принаймні тим, ким він колись був. Полум'я грало на його обличчі, кидаючи тіні, які рухались, немов живі. «Як ти можеш бути ним?» – нарешті спитала вона. «Не все, що йде, зникає», – відповів він спокійно. «Деякі душі знаходять шлях назад, коли хтось їх кличе». «Це неможливо. А ти ж сама просила знак». Анна вдихнула повітря, наповнене запахом лаванди й диму. Цей запах був її минулим. Кожна клітинка пам'ятала його. Їй хотілося вірити, але розум кричав: це сон, галюцинація, відчай. «Якщо ти справді він, – сказала вона, – скажи щось, що міг знати лише Олег».
Він нахилився ближче, його голос став тихим, майже невиразним, але кожне слово вдаряло прямо в серце. У твоєму чайнику досі лежить засушена ромашка, та, що я зірвав у перший день літа. Анна заплющила очі. Вона пам'ятала ту ромашку, зберегла її на дні чайника, на щастя, і ніколи нікому не показувала. Вона відчула, як очі наповнюються слізьми. Ти справді? Не я, Анно, м'яко перебив він, лише тінь того, ким я був. Мене повернули не для того, щоб я залишився. А для чого тоді? Він подивився на неї з тією ж ніжністю, яку вона колись знала. Щоб нагадати тобі, життя ще не закінчилося, ти маєш шлях, який я не встиг пройти. Вітер за вікном посилився, дошки стогнали, немов дім дихав. Полум'я у каміні почало танцювати, кидаючи на стіни химерні силуети. І тоді Анна побачила, серед тіней стоїть ще хтось. Стара жінка у світлій сукні, її обличчя було знайоме. «Мамо!» – прошепотіла Анна. Жінка мовчала, але її очі світилися теплом. Вона підняла руку і вказала на чоловіка. Йому теж треба відпустити. Анна здригнулася. «Ти бачиш її?» – запитала вона. Олег лише кивнув. Вона приходить щоночі, поки ти не прийшла. Я не міг піти далі. У грудях Анни щось розірвалося. Страх, біль, пам'ять – усе разом. Вона встала, підійшла до нього, торкнулася руки. Вона тепла була, живою. Якщо це справді ти, я відпускаю, але не забуду. Полум'я спалахнуло яскравіше, і на мить дім наповнився дивним світлом, теплим, як світанок. Коли воно згасло, чоловіка вже не було, тільки вітер, що шепотів крізь вікно. Ти не сама. Анна впала на коліна. Вперше за 3 роки вона не плакала від болю, тепер від спокою. Вона вийшла з дому, коли починало світати. Дорога до міста була порожня, але за спиною чувся м'який шелест кроків. Анна не обернулася, вона знала, це вітер проводжав її додому. Минуло 2 тижні після тієї ночі. Анна повернулася до свого звичного життя. Робота, магазин, чай із лимоном вечорами, але світ навколо став інший. Кожного дня щось нагадувало їй про Олега, але вже не було болем, теплом. На автобусній зупинці поруч із нею сиділа літня жінка і раптом сказала: «Ви схожі на людину, яка навчилась відпускати. Це рідкість».
Анна всміхнулась, нічого не відповіла, але серце затремтіло. Якби вона тоді знала, що ця жінка не випадкова, можливо, готувалась би до того, що буде далі. Того ж дня, коли вона поверталася з роботи, почалася гроза. Небо розірвалося спалахами, а дощ хльоскав по асфальту, як по склу. Анна сховалась під навісом біля старої книгарні. У вітрині блиснула обкладинка книги з назвою «Там, де шепоче вітер». Вона завмерла. Точно ті слова, що були написані на звороті її листа, того, що вітер тоді відніс. Анна зайшла всередину. У крамниці пахло кавою, пилом і трохи димом, ніби тут горів камін, як у тому будинку. За прилавком стояв чоловік, молодий, у светрі кольору хмар. «Доброго вечора», – сказав він. «Ви промокли, хочете чаю?» Його голос був спокійний, але дивно знайомий. Вона кивнула. Він поставив перед нею чашку. «Книга, яку ви дивилися, цікава? Хоча мало хто її розуміє. А про що вона?» – спитала Анна. «Про те, як вітер іноді приносить не лише дощ, а й нові шанси». Анна здригнулася. «Ви читали її?» «Я її написав», – усміхнувся чоловік. «Мене звати Орест». Вони розмовляли майже 2 години про книги, життя, про те, як важко відпускати минуле. Анна не помітила, як гроза стихла. У вікні вже місяць, що повільно сходив за дахами. Коли вона збиралася йти, Орест подав їй ту книгу. «Візьміть. Не за гроші. Просто, здається, вона чекала саме вас. Але чому? Тому що вітер завжди приносить свої історії тим, хто їх потребує». Вдома Анна відкрила книгу на випадковій сторінці. Там було написано: «Якщо ти колись зустрінеш того, хто говорить словами вітру, не бійся, він пам'ятає твої сни». Сторінка пахла лавандою. Вона приклала книгу до грудей і заплющила очі. Їй здалося, що вітер знову шепоче за вікном, тільки тепер не самотньо, а ніжно. Наступного ранку вона повернулася до книгарні, але там уже не було нічого, лише зачинені двері й табличка: «Приміщення здається в оренду».
Анна стояла під вітром, не вірячи очам. Вона подзвонила на номер із оголошення, але у відповідь почула: «Пан Орест? Ні. Тут ніхто з таким іменем не працював. Ця книгарня стоїть порожня вже півроку». Тієї ночі їй наснився сон. Вона стояла біля того самого озера, а вітер лагідно колихав воду. На протилежному березі стояли двоє – Олег і Орест. Вони усміхалися. «Двоє імен, одна душа», – сказав голос, який не належав нікому, але був знайомий. «Тепер твій вітер вільний». Коли вона прокинулася, світанок був ясний і спокійний. На підвіконні лежала книга, сторінка була відкрита там, де написано: «Кожен вітер має своє призначення. Один несе втрати, інший – нове життя». Анна посміхнулась. «Я готова до нового», – сказала вона пошепки. І вперше за довгий час не почула у відповідь тишу. Вітер тихо засміявся. Минуло 3 місяці, весна вже поверталася, і вітер став м'якшим, не сумним, а грайливим. Анна навчилася жити без тиші. У домі знову звучала музика, пахла кавою, а на вікні завжди стояли квіти, лавандові, ті самі, що колись нагадували про біль, а тепер про спокій. Щоранку вона виходила до парку, де все почалося, сідала на ту саму лавку, дивилася на небо й казала: «Я тут, і я вдячна». Одного разу до неї підійшов хлопчик, малий, років 7, з розтріпаним волоссям і ясними очима. «Тітонько, – сказав він, – ви не бачили мій паперовий кораблик?» «Ні, – усміхнулася Анна. «Може, вітер забрав?» «А він завжди повертає, – упевнено сказав хлопчик. «Мама каже, якщо щось твоє, воно знайде дорогу назад». І побіг далі. Ці слова відгукнулися в її серці, як дзвін. Якщо щось твоє, воно знайде дорогу назад. Увечері Анна відкрила книгу «Там, де шепоче вітер». У середині, між сторінками, вона знайшла аркуш, якого не бачила раніше. Стара фотографія, лавка, парк, і вона молода, усміхнена, поруч з Олегом, а позаду, у тіні дерев, стояв Орест. Він дивився просто у камеру.
Анна відчула, як холод пробіг тілом, але не від страху, від усвідомлення. Орест і Олег були частинами однієї історії. Вітер повернув їй любов, але в іншому вигляді. Через кілька днів вона поїхала за місто туди, де колись стояв старий будинок. На тому місці тепер був зелений пагорб. Усе заросло травою. Вона сіла на землю, заплющила очі, прошепотіла: "Дякую. Дякую за біль, за пам'ять і за шанс почати спочатку". Вітер знов піднявся, лагідно торкнувся її волосся. Здавалося, що він сміється, танцює, живе. На зворотньому шляху Анна зупинилася біля кав'ярні. Там за прилавком стояв чоловік у сірому светрі, з тими самими очима, що снились їй тієї ночі. "Вам щось приготувати?" – запитав він. Анна посміхнулась. "Мабуть, чай з лавандою". Він засміявся. "Це мій улюблений, як і вітер". Анна завмерла. "Ви?" Орест простягнув руку. "Ми, здається, вже зустрічались?" Вона подивилась йому в вічі. Вітер за вікном тихо шелестів листям, ніби підтверджуючи: так, усе на своєму місці. "Можливо, – відповіла Анна. "Просто не в цьому житті". Він усміхнувся. Значить, у цьому настав час надолужити. Минуло кілька тижнів. Анна більше не чекала знаків. Вони приходили самі. Кожен світанок приносив щось нове: усмішку, розмову, промінь світла крізь штори. І щоразу вона відчувала: хтось поруч, не тінню, а подихом. Одного ранку вона прокинулась і написала на листку: "Якщо ти мене ще чуєш, знай, я живу, і це твоя заслуга". Анна відчинила вікно і відпустила лист у вітер. Він підхопив його, закружляв, підняв угору і зник у сяйві сонця. Анна посміхнулася і вперше за багато років відчула, що всередині тиша, та тиша, у якій народжується спокій. Бо вітер більше не шепотів, він співав.